Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT, і сьогодні в відео будемо дивитися топовий бій на сто тринадцятому. Це якийсь зачарований танк, сьогодні буде, звісно, як він відіграє. Чи, можливо, це ВБР, звісно, те, що ви думаєте, що буде відбуватися в цьому бою, обов'язково пишіть в коментарях. Це імба минула, звісно, світу танків. В минулому була імба, я неодноразово казав за сто тринадцятого, його частенько брали на різні заходи, які відбувалися, звісно, там п'ятнадцять на п'ятнадцять, різні були турнірчики на глобальній мапі, ну, ви самі розумієте, звісно, якщо є старички, то м, будуть мене розуміти, про що я кажу. І так, дивимося на сетапи команд, кидаю до дев'ятих рівнів по одній артилерії в команді. Це мапа Малинівка, і я вам скажу, що це другий, за моїй пам'яті, такий бій, коли я не буду озвучувати нікнейму нашого автора реплею, який грає на сто тринадцятому, бо його немає. Подивіться, подивіться, от, ну, нижня риска постійно і дві крапки в кінці. Ну, немає сьогоднішнього нашого автора реплею нікнейму, так що і Бог з ним. Ну, як бачимо, їде на гірку. У нас зараз завантажені е, перший снарядик, звісно, стандартний бронебійний снарядик. Відразу подивимося, скільки він пробиває. двісті сорок дев'ять міліметрів пробиває тільки броні. чотириста сорок у нас альфи, кумулятивчики у нас триста сорок пробивають, та чотириста сорок альфи. І три фугасика возить, шістдесят вісім міліметрів пробиває, п'ятсот тридцять середньої альфи. Ну, грає на боновому спорядженні, так, це стабілізатор боновий та е, боновий, боновий досилач. Ну, перший це система Т один, якщо я, звісно, не помиляюся. Я от плутаюся достатньо частенько у цих експериментальних е, обладнаннях, так що, якщо не полінуєшся, то напиши в коментарях.
Є пробиття. Чоботи крали.
Так, ну що, бачимо, ми зараз розминаємося з об'єктом два сім сім, він першим пострілом нас не пробив.
Ось тобі.
От, подивіться, що від самого початку бою відбувається.
Навідник орел.
Це просто <laughs> другим пострілом також не пробиває.
Гусениця відновлена, можна їхати.
От я не знаю, чи це так майстерно він розводить на гусеницю ворожого об'єкта два сім сім на сто, наш сто тринадцятий, чи що це відбувається.
Запаска поставлена. Добре, пробити. Повтор.
Зараз два сім сім на стандартних бронебійних снарядах два рази поспіль нас не пробиває. І це наш союзник А М Ікс М чотири п'ятдесят чотири зараз добирає його, а ми вже переключилися на голдові кумулятивні снаряди.
Тримай ще. Пошкодження гусениці.
Знову не пробиває. От я вам казав, що це просто якийсь зачарований сто тринадцятий, і от зараз будемо дивитися далі, що буде відбуватися в цьому бою.
Шанс розриву збільшено. Командир, ну ти й снайпер.
Ми зараз просто працюємо по перезаряджанню гармати, по Ф В двісті п'ятнадцять Б, якого вже добирає наш союзний, знову ж таки, А М Ікс М чотири п'ятдесят чотири. Він добирає тільки недобитки і приїжджає вже сюди претендент.
Куди в нього стріляти?
Так, якщо я, звісно, не помиляюся. Це танк дев'ятого рівня двостволка. Я записував на моєму каналі. Є топовий бій на цьому танку, на цьому претенденті дев'ятого рівня, одинадцять з половиною чи щось типу того тисяч напулькав, так, і ну, величезна така, насправді, планка у нього.
Є попадання.
Оця командирська претендента дев'ятого рівня. Звісно, його з легкістю будуть танки пробивати, звісно, але бачимо, гарматами він якось відбиває. Снарядики наші кумулятивні, подивіться, як грамотно так. Так, ну трішечки зараз передокрутив, передокрутив він, звісно, гармати, і ми з легкістю пробили претендента. Ну що, два-три рахунок. Ми по хітпойтам на команду, ну, ведемо на, один, на одну тисячу, це не суттєво. Можна сказати, що навіть порівно йдемо. І перше пробиття зараз нашого сто тринадцятого, мається на увазі ворожим претендентом. Так, але тільки одне пробиття. Ми вже напулькали чотири тисячі чотириста тридцять п'ять одиниць, це мається на увазі впритул, в упор. І тільки одне пробиття взамін отримали. Ну, чудово, чудово відіграє наш сто тринадцятий. Це, я думаю, це всі погодяться на це. Так, і будемо добирати. Так, добираємо претендента. Рахунок вже чотири чотири. І вже йде в атаку наш сто тринадцятий, Т сто десять п'ять чомусь зараз втікає. Так, даємо пробиття, вісім хітпонтів ми йому залишили. Саме головне, щоб зараз хтось добрав. А ми зараз будемо розминатися з об'єктом сімсот п'ять А. Так, він нас пробиває. Зараз, звісно, розмін пішов не на нашу користь, але на нашій стороні перезаряджання, тобто Д П М у нас набагато краще. Так, і зараз ми пішли, звісно, в плюс. Мається на увазі в розміні. Так, ну що, можливо, зараз буде ще одне пробиття. Так, даємо пробиття. Це зараз був кумулятивчик. Їх залишилось у нас тільки три штуки, три кумулятивчика, решта це стандартні бронебійні та фугасики. Впав снарядик, зараз викопали зараз грядку на чесник. Так, замість того, що ми зараз пробили ворожого конвея. І вже майже сім тисяч настріляв. сім шість рахунок, по хітпойтам ми трішечки ведемо. Так, ну, можна сказати, що порівняно, так? І перше, перший був підпал. Чому я сказав перший? Бо тому що, можливо, буде ще один. Є таке дурацьке О Б З, так, завдання на О Б З. Я не пам'ятаю, який це клас машин мається на увазі, середні чи важкі танки, ви розумієте, про що я кажу, де треба підпалити в одному бою два рази. От в цьому відео, можливо, вдасться це, саме це зробити. Подивимося, можливо, ще якісь О Б З виконує. Так, виконує В Т дванадцять, броня міцна, тобто треба заблокувати броне, е, бро, е, заблокувати. Так, зараз я прочитаю, бо тому що я вже щось трішечки заговорився. Так, отримати заблоковану бронею шкоди у три рази більше від е, хітпонтів своєї власної машини. Ну, насправді це важке О Б З, бо тому що треба робити так, щоб тебе не пробивали. Ну, і насправді, я не розумію, чому не рахують те, що ти заблокував бронею, коли тебе не пробивають через гусеницю. Бо тому що у нас тільки зараз дві тисячі шістсот п'ятдесят одиниць заблоковано бронею, а насправді те, що нас не пробивали через гусеницю, було б набагато більше, вже, не знаю, біля десяти тисяч, звісно, було б заблоковано бронею, якщо б враховувало, враховувалося те, що нас не пробивали через гусеницю. І тим часом уже залишається тільки три противника, це Йосип сьомий, К дев'яносто один і артилерія дев'ятого рівня двісті дванадцять А. К дев'яносто один ми знаходимо.
І друге, другий підпал за один бій. Так, за цей бій зараз <laughs> даємо знову підпал дев'ять тисяч сімсот дев'яносто шість напулькано, і у нас залишились тільки стандартні бронебійні снаряди. Насправді зараз просто пекельно буде важко пробити ворожого Йосипа сьомого. Друге, другий снарядик уже віддаємо по ворожому Йосипу сьомому і, звісно, безрезультативно. На жаль. І саме головне зараз цих десять ка дати. Оці кляті десять ка. Так, ворожу артилерію вже забирають, Йосип сьомий тільки залишається, ми знову не пробиваємо. Вже в чергове. Так, і наші союзники, на жаль, його добирають. Тільки десять тисяч сімсот двадцять шість одиниць заробляє по Вен вісім. Насправді, я думаю, що це малувато. Майстра він також заробляє по епічних медалях. Це основний калібр, підтримка та сталева стіна. І завітних десять тисяч двісті шістнадцять одиниць. Тобто блайндшотик зайшов по Йосипу сьомому. І з преміум аккаунту пішов в мінус на сорок вісім з половиною тисяч. Бій тривав сім хвилин чотири секунди, так що, як завжди, всім дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.